І Джо Байден зазнає дедалі більшого тиску із боку низки великих донорів демократичної партії, які жадають його заміни. На 46-го президента Сполучених Штатів Америки чекають вкрай важливі дні у кампанії із переобрання. І кілька спонсорів публічно вже попередили, що вони припинять виділяти кошти на кампанію, якщо Байдена не буде замінено на іншого кандидата. Однак наразі спонсори демократичної партії розглядають різні варіанти. Ебігейл Дісней, спадкоємиця статків сім'ї Діснея, розповіла CNBC, що не вірить у здатність Байдена перемогти Дональда Трампа. І вона зазначила, що її намір вже не підтримувати виборчу кампанію Байдена ґрунтується на реалізмі, а не на повазі. Неповазі, точніше. Філантроп Гідеон Стайн повідомив газеті New York Times, що його сім'я не виділить 3,5 мільйони доларів некомерційним і політичним організаціям, які беруть участь у президентській кампанії, якщо Байден не вийде з перегонів. Брат колишнього глави адміністрації Барака Обами, голлівудський агент Арі Еммануель, заявив на конференції у Колорадо, що припинення фінансування є ключем до забезпечення виходу Байдена із перегонів. І також у першому телеінтерв'ю після провалу для телекомпанії ABC Джо Байден назвав свій виступ на дебатах із Дональдом Трампом окремим поганим епізодом, який не відображає його загального стану здоров'я, і пояснив, що у той вечір він почувався виснаженим, хворим та не прислухався до своїх інстинктів. Президент США підкреслив, що ніхто, окрім нього самого, не несе відповідальності за його невдалий виступ на дебатах. І він визнав, що не переглядав їх після того. Ведучий упродовж всього інтерв'ю неодноразово запитував президента не лише щодо його виступу у дебатах проти Дональда Трампа, але й щодо повідомлень про те, що останні кілька місяців його помилки стали дедалі помітнішими, а також щодо того, що він готовий зробити, аби заспокоїти американський народ. На запитання, чи Байден так само почувається, як і на початку свого президентського терміну, американський лідер відповів ствердно.